Так, ось вирішив провірити свої акумулятори від сонячної станції на пригодність. Коротше, я вже трошки попровіряв, в принципі, все нормально. Так, зараз покажу, який вольтаж. Вольтаж цього акумулятора. Я його заряджав. Взагалі-то я їх всіх чотири заряджав по п'ять годин на ось цьому зарядному пристрої. Заряджав я їх по п'ять годин, на них було тринадцять вольт, і я вирішив ще трохи підзарядити. І ось вони постояли два дні, і напруга ось так стабілізувалася дванадцять дев'яносто чотири. Перший ось акумулятор я вже провірив, він взагалі, можна сказати, по цьому аерометру виглядає як майже новий, якщо вірити йому. Він теж має дванадцять дев'яносто п'ять, якщо я не помиляюся, а заряд цей має дванадцять дев'яносто чотири. Так, ну і зараз попробуємо пройтися по цьому акумулятору аерометром. Не дуже аж добрий спеціаліст по аерометрах. Так, у нас є ось така тут шкала. Так. Зараз будемо пробувати. Так. Ось стабілізувалося відео. Водичка чиста. Бачимо. Ну, типа сто процентів. Тут у нас є, має бути один двадцять сім. Тут є один двадцять вісім. Ну, в общем, ось так. Тобто аерометр він, бачите, рівно собі. Не маємо нічого, плаває. Тобто нічого не, нічого йому не мішає. Так, тут у нас, в принципі, так само. Ось друга банка. Так, тут нам нічого не мішає, все окей. Так, ось у нас третя банка є. Ось третя баночка. І показник так само двадцять дев'ять. Так, фокусуйся. Так, четверта баночка. Ось вона. І у нас так само двадцять дев'ять. Тут нам нічого такого не мішає. Ось вона вилітається, теліпається. Все в нормах. Це у нас п'ята банка, ось п'ята, ось остання. Так, сфокусуємося. В принципі, так само двадцять дев'ять. Ось у нормах. У, у нормі, одним словом.
Ну і шоста банка. Бачимо. Так само все нормально. Ось. Ось вона, шоста баночка. Все окей. Багато чув, що саме заміряти треба по аерометру, а не по вольтажу, не по якимось там показникам. Ось. Заряджати ось таким методом я заміряв показники ємкості, напевно, я так розумію. В принципі, водичка більш-менш чиста, вона взагалі не брудна. І тільки у цього акумулятора, ось я теж його провірив вже, тут все нормально, тут так само однакові показники. Він також має дванадцять цілих дев'яносто п'ять сотих вольта. Тут тільки, не знаю, яка чи з цієї сторони, по-моєму, з цієї сторони трошки була темна вода така, чуть-чуть така коричнувата. Але, в принципі, всі решта були нормальні. Може, тому що я на ній тренувався і я там щось скаламутив, але, в принципі, вона теж виглядала е, так собі нормально. Не дуже була каламутна. А ці так взагалі повністю вони чисті. Що я мав на увазі для наглядності, бачите, ось в цій банці третій, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В третій, бачите, вона така трошки має як коричневий відтінок. Але якщо взяти, наприклад, баночку сусідню, то зразу видно, що вона набагато чистіша. Ну, я не скажу, що прям все критично. Ось так. Я не скажу, що прям все критично, але... Ну, тут попробуємо трошки. О. Бачите, тут теж така трошки як має такий коричневатий, такий якийсь осад чи. Ну, давайте ще тут попробуємо. Ну, ось, бачите. Тут теж трошечки якби є. І тут є. В принципі, я думаю, що це не є критично. О, а тут вже чистіше, бачите, йде. Будь ласка. Так, ну, звісно, всі банки я не буду, звісно, на відео знімати, тому що це буде довго, кому воно потрібно. Якщо щось таке зміниться, то я, звісно, скажу. Ось на цій банці, а до речі, це у нас була друга, бан, другий акумулятор, верніше, по порядку. Тобто то був перший, це другий, а там третій і четвертий. Вони так і стояли. Перший, другий, третій, четвертий.
Доливати тут нічого не потрібно, тому що якщо подивитися, тут якби, ось бачите, тут багато електроліту, тобто нема такого, що там щось ось погано було не долито або ще щось. Тут навіть я не бачу трошки, ні, то там все-таки є, просто на камеру не видно. Тут трошки інакше видно. Тут трошки інакше. Тут інакше видно. Просто банки розвернуті. Якщо дивитися всередину, то одна йде тако, ця йде тако, ця йде тако, і у них трошки якось інакше. Ось на цих місцях просто е, розвернута. Тут частина, е, частина цих пластин, яка тримає, а тут ця частина там з тої сторони, тому так виглядає. Так, в принципі, все нормально, ось так вони виглядають. чотири місяці експлуатації, та, в принципі, все, я так думаю, нормально. Доливати, як я вже казав, не буде нічого. Там все, в принципі, долито. Такий там запас, тому що електроліту, тому що це все-таки E F B. А хоча мені казали, що це просто ребрендинг, так собі придумали. Ніякого толку воно не дає, E F B чи звичайний акумулятор. Вони, в принципі, однакові, не знаю. Я взяв E F B. Ось так. А, ну, я думаю, що це ще заслуга того, що вони багато у мене стояли іноді і в буфері. Не завжди ж я їх використовував наповну. А, вночі я їх не використовував, не розряджав. Так як, наприклад, ось залізофосфат. А, ось бачимо, у нас зараз десята година вечора, шістдесят вісім відсотків. Думаю, до ранку ми досидимо на цьому акумуляторі. А, ну, а ці я так не використовував, тільки коли є сонечко, тільки коли є потреба. Тому я, в принципі, думаю, вони і так збереглися нормально. А, всі акумулятори у нормі. А, різниця між ними, а, як не странно, в чотири сотих. Тобто по-різному. Тут, наприклад, ну, я так буду, я не пам'ятаю точно. Тут дев'яносто, тут дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто чотири. Ну, ось так. Розбіжність. Я не пам'ятаю, в яких, ну, розбіжність така в соті. Тобто дванадцять цілих дев'яносто сотих, дванадцять цілих дев'яносто одна сота, дванадцять цілих дев'яносто три, чи якось там, чи два, по-моєму, а тут дев'яносто чотири. Ну, в общем.
Так, і е, у нас і зараз я від мережі виключив інвертор, тобто е, взагалі пустив від лічильника. Ось зараз, бачите, релешка переключилася. І йдемо сугубо а, від стабілізатора. А, поки що інвертор я виключив. До речі, напевно, треба буде ще виключити і ось тут. Ось так, певно. Ну і холостий хід нашого інвертора це півтора, один ампер. Ось так. Зараз будемо пробувати підключати свинюки. Не знаю як, як буде працювати, але попробуємо. Так, ну що, під'єднав я. Ось таким поки що чином. Так, оце дріт у нас вісімка. Ну, поки що буде ось так. Я розумію, що зараз в коментарях напишуть, що за тонкий дріт. А, поки що буде так. Будемо тестувати, пробувати. І, до речі, до речі, ось вони були заряджені на дванадцять цілих дев'яносто, ну, навіть буде в середньому дев'яносто дві сотих. Тепер ми маємо тринадцять цілих, ось так погано може видно, тринадцять цілих п'ятнадцять сотих. Так, у нас а, сам інвертор а, брав а, на свою роботу одна ціла нуль шість сотих ампера. А зараз е, бачимо, що у нас іде одна ціла тридцять п'ять сотих. Ну, можна порахувати, що нуль три, нуль три ампера у нас беруть саме ось ці акумулятори автомобільні, стартерні. Тобто, звісно, що я так і думав, але я думав, що буде трошки більше. Я думав, десь один ампер. Ну, бачимо, що триста міліампер беруть на потреби всі акумулятори. І, сказати чесно, потихоньку знижується, якби стабілізується, я так думаю, що акумулятори стабілізуються. Ну, не знаю, будемо тестити. Ось зараз на ніч я це все лишаю. І поки що, поки що будинок робить від мережі. А зараз я мережу, напевно, виключу і перейдемо на споживання на будинок. Ось так, бачите, у нас тут запрацював, зелене світло загорілося. І попробуємо зараз перейти на Нашу мережу. І що ми бачимо? Так, вісім, вісім і чотири. Так, ну, в принципі, все правильно. Інвертор, не знаю, чи акумулятор, чи інвертор на один ампер. Коротше, один один перебрехують. Ну, в принципі, все правильно. Я думаю, що при якомусь навантаженні буде різниця. Ну, якось так. Поки що ось запаралелив я цю всю байду. Виглядає поки що ось так. І давайте зразу подивимось, що у нас тут по напрузі. тринадцять нуль дев'ять стало, нуль вісім, нуль дев'ять. Ну, одним словом, тримається. Звісно, я не можу поміряти, який ток ось тут відходить. Треба токові клещі, але я їх не маю, тому будемо орієнтуватися на ось цей показник і на ось цей. Ось так, будемо тестити, будемо бачити, що до чого. Кажу, що акумулятори я провіряв на хімію. З хімією вроді би все нормально, по вольтажу вроді би все теж непогано. Вирішив запаралелити, так як я трошки мені не хочеться їх віддавати, вони в такому нормальному стані, най вони ще трохи пропрацюють. Якраз наближається зима, вже і скоро серпень буде доходити до кінця, і будемо мати такий е, запас. Ось тут у нас є п'ять кіловат. Ну і в принципі автомобільні теж мали би тримати п'ять кіловат. Ну, я думаю, там п'яти не буде зараз, в нових може і було. В старих, я думаю, десь чотири кіловати, там три і вісім по-любому мало би бути. Е, я з них знімав два кіловати. Е, більше, по-моєму, і не знімав я. Старався так, два кіловати. два кіловати вони дають без проблем. Так що ось так. Поки що, напевно, відео завершу. І вже наступний раз знімлю, що в мене вийшло. А поки що всім пока. Підписуйтесь, коментуйте. У кого так само може зроблено, може хтось так само зробив. Хотілося б почути коментарі. Лише тільки не треба коментарів таких, що на чорта, та на що, та для чого. Просто якщо дійсно хтось з тим зіштовхувався, я тільки ось підключив, а може хтось уже і тестив, і може дасть якісь поради. Буду вдячний. Ну, а поки що всім пока, мирного неба, слава Україні і побачимось.